Вітаю, шановні друзі! Сьогодні проговоримо про е, однорічний період і що робити тим українцям, е, які заїхали в Німеччину нещодавно, але вже мають е, місце реєстрації, проживають і знаходяться. Багато думають, що якщо ви тут менше одного року, то автомобіль реєструвати не потрібно. Питання дуже складне. Навіть Міністерство транспорту Німеччини однозначно не знає відповіді на це запитання. Але давайте спробуємо в цьому розібратись. Ми продовжуємо, друзі, розбирати роз'яснення Фраген-каталогу Міністерства транспорту Німеччини, частина четверта. Чи потрібно реєструвати автомобіль двічі, спочатку в Німеччині, а потім знову при поверненні в Україну? Це не подвійна реєстрація, а наслідок питання, чи бере транспортний засіб участь у міжнародному русі. Згідно з міжнародним правом, стаття один б Віденської конвенції про дорожній рух, вважається, що транспортний засіб зареєстрований в одній країні і залишається зареєстрованим у цій країні доти, доки він бере участь лише в міжнародному русі, тобто повертається до країни реєстрації пізніше. Лиш тимчасове ввезення в іншу країну вважається перебуванням у, тимча... у міжнародному русі. При цьому однорічний період може називатися тимчасовим, залежно від національного законодавства. У Німеччині однорічний період регулюється як обов'язкова верхня межа. Після закінчення одного року транспортний засіб не може вважатись таким, що перебуває у міжнародному русі, згідно з німецьким законодавством. Це зрозуміло. Да? Ті українці, хто живуть більше одного року, вони повинні отримати німецькі номери без питань. Також діє наступне. Як тільки транспортний засіб має постійне місце знаходження в іншій країні, він більше не перебуває у міжнародному сполученні, навіть якщо однорічний термін ще не закінчився, друзі. Ось в чому проблема криється, розумієте? І навіть Міністерство транспорту не знає однозначної відповіді на це запитання. Читаємо далі. Для українських біженців було вирішено загалом застосувати річний термін, тобто верхню межу, передбачену німецьким законодавством. Після закінчення цього терміну відповідні транспортні засоби повинні бути зареєстровані тут, якщо вони залишаються в Німеччині, і виняток не надається, як це було дозволено в певних випадках на земельному рівні до тридцятого вересня двадцять четвертого року. Як відбувається первинна реєстрація, не регулюється, а є питанням відповідної держави. Як обґрунтовується тепер постійне місце перебування транспортного засобу в Німеччині? Саме цікаве, да? Тобто ви живете тут, наприклад, зареєстровані ось менше року, і чи являється е, перебування транспортного засобу в Німеччині вже постійним? Тимчасова участь у дорожньому русі в Німеччині зареєстрованих за кордоном транспортних засобів регулюється параграфом сорок шість Еф Це Ве. Відповідно до речення один параграфу сорок шість Еф Це Ве, тимчасова участь у дорожньому русі вимагає серед іншого, щоб відповідний транспортний засіб не мав постійного місця знаходження в Німеччині. Да? Тобто, якщо немає постійного місця знаходження в Німеччині, там заїхали на місяць-два і виїхали, проблем немає. А як тільки ви вже прописались тут, що тоді? Читаємо далі. Звичайне місце знаходження транспортного засобу в розумінні цього положення, як правило, оцінюється відповідно до фактичних обставин, тобто відповідно до об'єктивних характеристик. Рішення суду Е, від вісімнадцятого червня вісімдесят першого року. Ця обставина, яка підлягає встановленню, а не результат адміністративної процедури, якої слід дотримуватися. Тобто, в кожному випадку це все буде окремо робитись, друзі. Вирішальним фактором для припущення про постійне місце знаходження може бути, наприклад, те, що транспортний засіб регулярно використовується з зареєстрованого місця проживання, тобто транспортний засіб регулярно вводиться в експлуатацію звідти, ну це такий переклад, вводиться, використовується, особа від'їжджає, наприклад, і знову паркується, повертається на те ж саме місце використання. Період до одного року вважається тимчасовим у розумінні абзаців один три параграфу сорок шість. Якщо цей термін перевищено, наявність постійного місця перебування більше не має значення. Відповідний транспортний засіб підлягає реєстрації. Це зрозуміло, да? Як визначається тривалість річного періоду, з якого моменту часу обчислюється цей період для транспортного засобу? Однорічний період тимчасової участі у дорожньому русі в Німеччині починається в день перетину кордону з Німеччиною і закінчується не пізніше, ніж через рік після перетину кордону. Якщо тільки до цього часу не буде встановлене постійне місце знаходження українського транспортного засобу в Німеччині. Якщо постійне місце знаходження встановлено, період закінчується раніше, друзі. Ось і відповідь на ваше запитання. Заїхали ви півроку назад. Немає у вас, виходить, цього півроку, друзі. Хоча, знову ж таки, питання дуже спірне. Що стосується першого чи останнього в'їзду в Німеччини е, та Є С. В принципі, перший в'їзд до Німеччини є визначальним для початку відліку строку, якщо тільки в окремих випадках строк не починає відраховуватися заново через подальші в'їзди та повторні е, виїзди. Однак не існує загальної відповіді на питання, чи починається перебіг строку заново. Чи можна припустити тимчасову участь у дорожньому русі в Німеччині? Чи існує обов'язок зареєструвати український транспортний засіб у Німеччині? Залежить від індивідуальних обставин кожного конкретного випадку. Тобто в кожному конкретному випадку поліція буде встановлювати, якщо ви заїхали до одного року, чи перебуває ваше авто тут, чи не перебуває, і як цей рік рахується, і коли у вас переривається цей строк, також буде все дуже індивідуально. Наприклад, короткочасний перетин кордону з Німеччини до Польщі з єдиною метою заправки автомобіля не означає, що річний період починається заново. З іншого боку, більш тривале перебування в Україні з невизначеним наміром повернутися до Німеччини призведе до того, що річний період почнеться заново. Тому розмежування можливо лише в кожному конкретному випадку. Складність доведення фактів щодо того, чи були дотримані умови для тимчасової участі у дорожньому русі в Німеччині, все ще вивчаються. Чи може цей період перерватися, якщо, наприклад, транспортний засіб виїжджає за кордон в іншу країну члену Є С або в Україну? Період не може бути перерваний поїздкою туди і назад. Однак в окремих випадках період може починатись заново. Ну, дивіться вище вказане роз'яснення. Як довго автомобіль повинен перебувати за межами території Німеччини протягом річного періоду тимчасового користування транспортним засобом в Німеччині, щоб почати все спочатку?
Дуже цікава відповідь, друзі. Міністерство транспорту саме толком, толком не знає. Еф Це Ве не містить чіткого регулювання з цього приводу. Тому на це питання не можна відповісти в загальних рисах. Це буде залежати від обставин конкретного випадку. В будь-якому випадку короткого перетину кордону буде недостатньо. Навіть якщо перебування протягом декількох днів або декількох тижнів, як це зазвичай буває у випадку коротких ділових поїздок або поїздок у відпустку, на думку бі ем ді фау, Міністерства транспорту, не поновить перебіг річного періоду. Друзі, ось вам і відповідь на це запитання. Які штрафи передбачені за перевищення цього терміну? Перевищення терміну без реєстрації транспортного засобу в Німеччині не є кримінальним злочином. Однак це є адміністративним правопорушенням, яке може бути покаране штрафом. Розмір штрафу становить від сімдесяти до ста п'яти євро, друзі. Ось так, ось така складна система в Німеччині. Виходить з цього, що е, навіть якщо ви заїхали менше одного року, але вже є постійне місце перебування вашого автомобіля, да, ви тут зареєстровані, маєте постійне проживання, от, е, даний період е, може до вас в однорічний не застосовуватись, друзі. От, от так от складно все, все виписано. Хоча, знову ж таки, чи буде цей однорічний період застосовуватись до тих, хто заїхав, наприклад, п'ять, шість, сім місяців назад, е, все буде визначатись індивідуально. І оці перериви однорічного періоду також будуть визначатись індивідуально, друзі. От. Але в загальному пам'ятайте, що, як я вже прочитав вище з роз'яснень, якщо автомобіль постійно використовується і ви навіть заїхали п'ять місяців назад, вам все одно потрібно ставити на німецькі номери. Тому не тіште себе ілюзіями, надіями, якщо ви все ж таки переїхали в Німеччину, або ставте на німецькі номери, або вивозьте назад в Україну, друзі. Тому що я думаю, що практика буде в кожній землі по-різному. Якщо Міністерство транспорту не знає точної відповіді, то поліція буде, скажімо так, діяти дуже різноманітно. Тому будьте обережні, з повагою, ваш адвокат Демченко.